610-ту річницю від дня першої писемної згадки вихідними відзначили у Матеївцях. Розпочали святкування із святкових богослужінь в церквах сільської ради. Потім запропонували гостям спортивне та культурно-мистецьке свято на місцевому стадіоні. Святкував із громадою населеного пункту і наш Богдан Малецький.
Матеївці – одне із найстарших сіл Коломийщини. Перша літописна згадка про нього сягає 1405 року. Однак там говориться про те, що село вже було та належало до міста. Це означає, що населений пункт значно старший від першої писемної згадки. На урочистостях виконуюча обов'язки сільського голови Любов Томенчук зазначила, що це свято чи не найважливіше для матеївчан.
Найдорожче, що є в селі, це є його жителі. Жителі щирі, працьовиті, які своїми руками створили таку красоту, таке прекрасне село. Хочу сказати, що свого часу в розвиток села також уклали свій вклад і свої зусилля сільські голови, жителі села Матіївців, Ремба Василь, Дар'я Дранчук. А за головування Ніни Гуменюк наше село стало відомим, Матіївці стали відомим не тільки в районі і в області, де вони займали перші місця як громада кращого довкілля, але воно зайняло друге місце на всеукраїнському конкурсі як кращий населений пункт. Тому ви повинні гордитися своїм селом, тому що це все зроблено вашими руками.
Урочистість на стадіоні зібрала не лише мешканців села, але й багато гостей населеного пункту. Приїхали до села його колишні уродженці та мешканці. Завітали на свято і поважні прикарпатці. Зокрема, вітали селян перший заступник голови Івано-Франківської обласної ради Олександр Левицький та керівники Коломийщини Богдан Болюк і Любомир Глушков.
Я дякую вашій громаді, що ви вдруге вже реалізовуєте проект обласного конкурсу програми проєктів розвитку місцевого самоврядування. Цього року це у Матеївецькій школі. Ми дуже сподіваємося, що все буде своєчасно відзвітовано, бо як таке виконання проекту вже завершене. Я дуже радий, що ви, люблячи своє рідне село, люблячи свою громаду, усі одне одного, цим самим свідчите, якою має бути Україна українська. Я дуже сподіваюся, що і європейське майбутнє і перспектива не є віддаленими, як якесь світло в кінці тунелю, а це є те, що настане чим швидше від відповідальної, виснажливої кожної з нас праці. Дякую вам за цю працю, дякую вам за ставлення до України.
Особливою повагою в селі користується родина Книшуків. Петро Васильович того дня отримав медаль за заслуги перед Коломийщиною, а дружину Орисю відзначили керівники району. Сам же меценат також привітав односельців та вручив всім відзначеним грошові нагороди.
Сьогодні 610 років дня народження нашого села. Це однозначно є і день народження кожного із нас.
Я пам'ятаю той час, коли я навчався в Кам'янці-Подільському і їхав мимо Матіївців, мимо Корнича. І в цей час якраз закладався силос у силосних ямах. Я думаю, як би я хотів тут працювати. Так воно і сталося. Я дякую долі і Господу Богу, що маю можливість тут працювати. 20 жовтня 91-го року, коли ми вперше прийшли в це село, багато дечого змінилося в нашому житті. Коли ми починали із 30 гектарів землі, і на сьогоднішній день, коли наше господарство працює на території 13 сільських рад і обробляє 5700 гектарів землі, це є непросто. Тому, щоб довго не забирати часу, я хочу в першу чергу вам, шановні односельчани, подякувати за співпрацю, за поміч, за прийом.
Відзначили того дня і відомих вихідців із Матеївців, а вони в свою чергу прийшли на свято із подарунками.
Матір Божа, Богородиця, Ісус Христос. І написано, то мальовано, і аплікація. Написано: в дарунок до церкви рідного села Іван Василь Михайло Кіщуки.
На стадіоні відбулося ще й справжнє культурно-мистецьке свято. Матеївчан вітали ансамблі із сіл, де ведуть свою діяльність Петро та Орися Книшуки. Також розважали відомі артисти, такі як заслужений артист України Володимир Пушкар. А ще того дня відбулося і кілька спортивних змагань. Однак про них ми вже поговоримо у наступному випуску. З Матеївців Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК». Розпочали змагання із освячення нової роздягальні. Священики побували у всіх кімнатах приміщення. Слід зазначити, що ця спортивна будівля на сьогоднішній день одна з кращих не лише на Коломийщині, але й на Прикарпатті. До стадіону підвели і асфальтну дорогу. А потім на поле стадіону вийшли ветерани футболу – Матеївців та Отинії. На майданчику одразу ж почала точитися запекла боротьба, однак матеївчани були більш зарядженими на перемогу. Тому першими відкрили рахунок. Другий гол у ворота гостей став переломним у поєдинку. Отинійці перестали контролювати хід гри, тому й почали пропускати. А господарі на хвилі успіху повторили його ще 4 рази. Отинійці ж змогли відквитати лише один гол. Переможців нагороджував голова обласного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк та депутат районної ради Роман Дячук. А на майданчику із синтетичним покриттям поряд із стадіоном відбувалися змагання між командами кутків села. Участь у турнірі взяли 3 сформовані збірні. Гра відбувалася за коловою системою. Переможцем стала команда під керівництвом капітана Гуреля. Саме його футболісти і отримали головний кубок, а сам капітан став ще й кращим гравцем першості. Всі учасники отримали від товариства «Колос» ще й смачні карпатські чаї. Тепер такі змагання між кутками стануть традиційними. З Матеївців Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».